Журналі привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 143 відео з мого щоденного челенджу "Відео на YouTube щодня". Сьогодні поспілкуємося про таку тему, як створення продуктової лінійки своїх товарів для маркетплейсів. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Ось багато селерів розуміють, що потрібно мати асортимент для різних верств населення і в економ-сегменті, і в середньому сегменті, тому у них і є продуктова матриця саме в цих сегментах за ціною. Тобто одні товари в економ-сегменті, а інші саме в середньому. Але я пропоную тобі подивитися на продуктову лінійку дещо ширше. І так, припустимо, ти маєш основний товар для свого продажу. Це main товар, головний твій товар. І зазвичай більше селерів на цьому і зупиняється. Просто купує або не купує цей товар і все. Але ти заморочився і пошукав товар на крос-продаж, тобто товар, який можна допродати до цього основного товару. І у тебе вже є два товари в твоєму асортименті – основний і додатковий. І все би нічого, але якщо ти бажаєш торгувати професійно, то я тобі рекомендую додати до свого основного товару товар-подаруночок, якийсь маленький товар, який буде для тебе коштувати небагато, 10, 15, 20 гривень в собівартості, але для покупця мати підвищену цінність. Тобто це вже буде товар номер 3. Тобто у тебе вже є товар основний, товар для допродажу і товар, який є подаруночком до основного товару. Ось така продуктова лінійка, але і це ще не все. Ти береш і додаєш якийсь товар, про який ти не кажеш в своїх креативах, назві і описі як подаруночок, якийсь окремий товар, товар номер 4, товар, який буде спричиняти у твого покупця вау-ефект. Тобто у тебе є основний товар, у тебе є товар на допродаж, у тебе є товар, який є як подаруночок, про який ти всім сказав, і у тебе є ще один товар, також на подаруночок, але про нього ти нічого не сказав. І саме він спричинить вау-ефект у твого покупця. І ось коли у тебе вже вся продуктова лінійка буде в зборі, основний товар, товар на подарунок, товар на допродаж і товар з вау-ефектом, от саме тоді до тебе і будуть повертатися багато твоїх покупців. Тобто lifetime value буде великий, тому що ти дуже гарно обслугував свого покупця, ти зробив вірні дії, і, звичайно, їм це сподобалося, всі люблять подаруночки, і вони будуть до тебе повертатися знову і знову. І що цікаве, ти таку штуку робиш з різними своїми товарами в різних категоріях. Тобто категорія економ-товарів у тебе є 4 товари, і в категорії середньої у тебе також є 4 товари в кожній продуктовій матриці. Так, звичайно, тут потрібно все дуже уважно порахувати, щоб і у тебе математика билась, і твої покупці також були задоволені. Але уяви собі, зараз ти так не робиш, і твої конкуренти також так не роблять. Тому я тобі рекомендую обрати декілька твоїх товарів, які вже тобі гарно продаються, додати до них подаруночки, додати до них товари, які можна робити на допродаж, і оптимальна історія, щось таке маленьке, цікавеньке додати, як вау-подаруночок. І у тебе буде ще більше продажів цих бестселерів. Тобто можна шукати нові товари, а можна працювати зі старими товарами, які вже зараз класно продаються, але мають потенціал ще більших продажів на маркетплейсах. Завжди будь першим, тому що якщо ти не зробиш таку штуку, то таку штуку першими зроблять твої конкуренти, і саме вони і заберуть твоїх покупців.
А якщо ти бажаєш ще більше стратегічних та тактичних фішок про торгівлю на українських маркетплейсах, то більше інфо про це є в описі під цим відео. Ну, а якщо тобі сподобався цей відео, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.